Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні відеоогляд будинку буде знову в Тернопільській області. Це Чортківський район, село Гуштин. Будинок я не бачила, це відео надіслав мені продавець будинку. Будемо разом з вами дивитись його, і що я знаю, я про будинок розкажу. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, дзвоніть до нього. Будинки, які у мене на каналі, я їх не продаю. Я тільки роблю для вас відеоогляди. Найближче місто – це Чортків. Чортків – це районний центр, до нього 30 кілометрів. Заходимо на подвір'я. На подвір'ї всюди бруківка, земельна ділянка 30 соток. На подвір'ї є будинок, є літня кухня, гараж та господарські будівлі. Є всі документи на будинок, будинок готовий до продажу. Це план будинку. В будинку 4 кімнати і ванна. Ми зайшли в сіни і зразу двері в ванну. В ванній новий ремонт, вона ще не завершена, але всі, скажімо так, меблі від ванни все є в наявності, а також ще в ванній тепла підлога. Проходимо в коридор і зразу попадаємо в велику кімнату, точніше в вітальню. В будинку всюди пластикові вікна і будинок весь утеплений. Всі двері в будинку нові. Це друга кімната. В другій кімнаті камін. Камін зроблений на дві кімнати. Але ще також до будинку підведений газ і всюди стоять конвектори. Ось це, що ви бачите, це всі меблі, це все до ванної кімнати. Потрібно тільки його, скажімо так, доробити. І є ще одна, четверта кімната, в ній ремонт не робили. Тут, як варіант, може бути дитяча кімната або, я б зробила тут кухню, тому що кухня на вулиці, в іншому приміщенні. До будинку підведена вода, є септик. Це літня кухня. Тут також підведений газ, є конвектор, пральна машина, холодильник, що ви бачите, це все залишається. Також всі меблі в будинку залишаються. Ціна будинку 22 тисячі доларів.
Це ми вийшли на подвір'я, ось бачите, прямо гараж і господарські будівлі. Є два підвали, один в кухні, інший на вулиці. Посаджений молодий сад, ось бачите, криниця. З криниці вода підведена і в будинок, і в кухню. Ось так виглядає влітку. Молодий сад, дерева вже плодоносять. Також є квітник, посаджені квіти. Цей будинок знаходиться біля лісу. Город і за городом зразу ліс.